Як посудомийка відмиє такий посуд? У цьому відео все побачите, дивіться до кінця. Я нічого не прибираю і не протираю, як ото пишуть. Покиньте те все кіно. Ось, о, як є, так і туди й пихаю. Оп! Для посуди отуто зверху раз, ложечки сюди розпихаються. Така штука є раз, два. Я не народжений для того, щоб мити посуд. І жінка це не посудомийка. Будьте уважні, любі друзі, з цього моменту. Ось оп, сковорідка з смальцем, яким є, вона туди ниряє. Що я буду ото? Ще і в руки лишній раз брати, чи що по-вашому? Я що? Раз <clears throat> і два закинули. І з моєї мультиварки ось оцей баняк. Тут куски плову ось є. На що воно мені здалося? Я собі сюди його запхав і все. Воно там стало. Отак просто ось, подивіться, тут о, сюди я його скидав, я нічого там не витираю серфетками. Боже, я просто його просто закидаю все сюди. Ніколи не беріть маленьку посудомийку. 12 комплектів мінімум. Інакше не будуть ваші каструляки влазити здоровенні. Не будуть. Тільки здоровенна посудомийка на 12 комплектів. 6-8 то не вкате. No! Ось о, які є ложки, вилки. Що мені робити, нема чого лишній раз перемивати його, все туди його. Я грибу. Розміщувати навчитесь. Дуже просто підключається, бо питали, дивіться, ось о, пішла їй вода холодна, а ось о через звичайну муфту пішов дренаж з неї і все. Ось ось жабокольчик покупається, мій улюблений. Оп, ми це запхнули раз, два, сюди ось таблетку вклали, таку тільки чикс, сюди її, оп, закрили, оп. Я ставлю на годину стандартний режим. Розумієте? І погнала. Стандартно, за цикл вона споживає всього 10 літрів води. Одним відром води. Ви оцим краником ніколи того не обмиєте за 10 літрів води. Вона економна. Година часу пройшла. Дивіться цю магію. Оп, трошки пар, воно дезінфікується паром все. Там скапало собі. Тарілки сухі скриплять, навіть гарячі. Дуже сильно. Все чистеньке. Немає. Де там сковорідку покажу, щоб не думали. Оп, без смальцю, без ніяких цирків. Це також ось. Все чистеньке, без жиру. Все вона відмиває. Абсолютно, бачите?
Любі чоловіки, ви навчилися дуже красиво їздити своїм коханим жінкам по вухам отако і розказувати, що це безтолкова штука, але це не так. Будьте відвертими з собою в першу чергу. Признай, що зараз я дно і в мене немає 17 тисяч, щоб купити цю штуку. Але повір в себе, сядь на велосипед, накрути грошей в будь-яку погоду, як я її захотів і собі купив. Просто збери грошей, візьми кохану за руку і скажи: не можу я зараз зробити, але через 2 тижні я тобі її куплю. От і все. Будьте чесними з собою, своєю другою половинкою. Розумієте? А ви, любі дівчатка, вірте в своїх чоловіків, підтримуйте. І коли він то скаже, що він це зробить, то підтримайте ще раз і повірте в нього. І буде вам щастя, і буде йому щастя, і буде нам всім просто щастя. Жінки не народжені для посудомийства оцього. Розумієте? Вірте в себе, в свою другу половинку. До нових зустрічей.